Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт впевненість у результаті. Завдання нашого проекту програми теплою на прикладі наслідків дослідити причини. Всі неенергоефективні здання Ждеть одна і та ж печальна судьба. Григорію, як нам зберегти наші будинки від зайвих енерговитрат і уникнути руйнації? Для початку нужно осознати серйозність проблеми, зрозуміти суть енергоефективності і почати робити страну краще, починаючи в першу чергу з себе. Сьогодні у програмі, якщо від'їхати на кілометр від Києва, що побачить тепловізор, чому не можна лишати відкриту монтажну піну на сонці? Як не опалювати приміщення, коли там немає живих істот? І до яких руйнівних наслідків призводить не енергоефективність? Огляд і аудит маленького будинку дуже корисний, тому що маленькі проблеми типові у своїй розповсюдженості. Наше завдання перевірити спочатку все тепловізором. Здесь стандартні проблеми. Мені головне, щоб сонце не попало в об'єктив тепловізора і не испортила Да. Ось вот, смотри, красна дверь. То есть абсолютно не енергоефективна, тепло просто входить насквозь нас через неї. Всі внутрішні угли. С мостиками холода вот красно-желто-белое, то есть это просто насквозь отверстие практически. Так Красный цоколь, ну и так по нему видно, что А вот пример того, как нельзя установить окно монтажная пена необрезанная торчит, тут минимум надо как если не утеплить, так откосы сделать, Опять потому что насквозь. Прямо. А под окнами, вот смотри, смотри можем посчитать секции радиатора, контур просто повторяется, мы видим батарею в Еще скажи, будь ласка, пиндахом. Тоже мостик холодно по всей поверхності под крышей. і крыша сделала ще неправильно. То есть здесь нельзя утеплить просто стену. Тут надо ще крышу виносити сантиметров на 20, так чтобы был козирьок над утеплителем. И влага не попадала між стеной и пирогом утепления. Ну, а дах тут не утеплений геть на балках або на цеглі. Лежать дерев'яні дошки, а потім і вже на ньому прошарок а, черепиці. Треба все це повністю знімати і утеплювати класичним пирогом утепління. Це дасть змогу заощадити більше 15% енергії, яка зараз виходить у повітря через дах. Часний дом построєний селікатнами кирпича. Согласно даних теплограми є ряд серйозних по энергоэффективности. Компания Henkel Bautechnik Украина, как эксперт в системах утепления, рекомендует ряд комплексных мер. Начнем с цоколя. Цоколь необходимо утеплить на глубину промерзания, толщина утеплителя не менее 120 мм. Стены, сделанные из силикатного кирпича, необходимо утеплить толщиной утеплителя не менее 100 мм. Это могут быть пенополистирольные плиты или минеральная вата. Необходимо привести комплекс мер по утеплению откосов окон есть значительные теплопотери через крышу, ее необходимо утеплить минераловатными плитами. Комплексное утепление данного дома является необходимой мерой при повышении тарифа более чем на 40%. Одноповерхова будівля з селікатної цегли по вулиці спокійній має загальну площу стін 205 метрів. Товщина стіни півтори цегли, а на варанді половина цеглини. Такі стіни потребують утеплення пінополістерольним утеплювачем, товщиною мінімум 100 міліметрів. Вартість одного квадратного метра 550 гривень. Цоколь тут відкритий, побудований з фундаментних блоків та монолітної частини. Глибина промерзання ґрунту приблизно 70 сантиметрів. Утеплювати треба площу 70 Квадратів еструдованим пінополістиролом вартістю 600 гривень за кожен. А на даху абсолютно необхідно зняти шифер з дерев'яних ферм і застосувати мінераловатне утеплення ціною 800 гривень за метр. Також радимо влаштувати звис покрівлі даху над стінами, чого не зробили будівельники. Спонсор показу Церезіт, професійні системи утеплення фасадів. Церезіт впевненість у результаті. Обратите внимание, на этой стене э, типичная проблема. Очень большая поверхность окон. Это красиво, но не энергоэффективно. И окна установлены неправильно. Абсолютно. Двухкамерный в принципе, стеклопакет, которого достаточно. Но даже если здесь стоял пятикамерный, все равно было неэффективно. Типичная ошибка. строительства в частном секторе. Неутепленный откос. Монтажная пена давно превратилась в труху. Обязательно утепляйте откосы. Это такая же часть окна, как и профиль и стеклопакет. Теперь ясно, почему мы видели радиатор, тепловизор и могли посчитать количество секций с той стороны. Проблема даже не в отсутствии утепления. Проблема в неправильно установленном окне. Промахнулись размером. 2 см добавочного тонкого профиля при нетепленных стенах, мост холода под окном. Тепло постоянно выходит. Считайте, что оно на зимнем проветривании. Проверим все-таки качество настройки оконной фурнитуры, закрываем, вытягиваем. Ну, в принципе, достаточно плотное, достаточно плотное прижатие. Лист порвался, ну, хотя вообще должен был, был там остаться, поэтому можно чуть подрегулировать. Самое главное в окне, оно должно быть правильно установлено. Если окно установлено неправильно, все его теплофизические показатели, качество профиля, количество камер в стеклопакете не имеют значения. Сьогодні в тепло UA стало відомо. Радіатор під вікном можна побачити з вулиці, а вікна зі злочинним двосантиметровим зазором це весь рік зимове провітрювання. Далі вам покажуть, які батареї працюють на людей, а які на приводів. І просто зараз як можна при відсутності електричного струму залишити тиск газу у рурах, що йдуть до котла. Так, драстя. Я бачу у вас тамбур. Тамбур це правильна ідея, тому що тамбур заважає, як знаємо, гарячому і холодному повітрю напряму заходити всередину. Однак тут прохолодно, 11 градусів. Він майже не опалюється, радіаторів немає. Його підігрівають тільки оці, самі лише труби. Де у вас руки помити? Ага. Перше, на що я звернув увагу уже тут всередині будинку, що криво стояв ось цей розсіювач. На крані з водою. Ми його підправляємо і робимо маленьку послугу господарям. Ну і на що треба звернути увагу на те, як накопичується гаряча вода, вона майже одразу стає теплою. Це значить, що гарно працює колонка. Ну І от приміщення з котлом. Перше, що кидається в вічі, це котел. Наш житомирського виробництва котел, трохи застарілий. Це стоїть насос на трубі, насос, який приєднується. Електрикою зараз не увімкнений, однак що я хочу сказати, що а, є вихід, якщо немає електричества, можна відкрити головну трубу і тиск подасть газ на котел. Сам насос. Я спробую вимкнути і поміняти його швидкості, а на швидкостях починається вібрація. Сам насос не найкращої якості. На жаль, те саме я можу сказати і про котел, тому що ці котли. І я бачу, це правда. Вони а, всі ручного регулювання, ніякої автоматики, не кажучи за регулювання за погодними умовами. А це значить, що кожен ранок, кожен вечора, можливо, і в день людині доведеться вручну вимикати, вмикати або регулювати, якби орієнтуючись на погоду назовні. Це неправильно. Тут стоїть ось ця колонка газова, яка гріє гарячу воду, і із моделів я бачу, що тут стоїть іще й лічильник. Мэко, в этом доме я вижу очень много просторных, явно неиспользуемых в зимнее время года помещений. Поэтому логично было бы установить терморегуляторы на каждом радиаторе. В этой комнате две батареи на одну комнату и ни одного терморегулятора. Значит, мы не можем регулировать температуру внутри этой комнаты, только в доме в целом. А, соответственно, это не энергоэффективно. Тут намагалися модернізувати стару систему, але це нічого не дало. Поставили насос і не поставили двох основних речей енергоефективності: це регулювання за погодними умовами, щоб людина щодня на умання не крутила цей котел, і не поставили терморегулятори на опалювальних приладах. Якщо ми... Робимо ці речі терморегулятори, а також регулювання за погодними умовами і здійснимо ще й теплоізоляцію даної будівлі. То ми запросто можемо зекономити до 80% теплової енергії. Треба встановити радіаторні терморегулятори, а також погодний регулятор на котел. Ефект лише від погодного регулювання буде на рівні 10-15%. А також, якщо ваш будинок має стандартні 100 квадратних метрів площі, сім радіаторів і газовий котел, то 14 ручних радіаторних кранів обійдуться в 1792 гривні або сім штук радіаторних терморегуляторів Danfoss по 568 гривень за штуку. Це загалом дорожче 3976. Утім, середні затрати на газ за даних умов складають 1750 гривень, а економічного ефекту порахувати легко. 20% від цієї суми це 350 гривень за ощадження на місяць. За сім місяців опалювального сезону сума збережених коштів складе 2450, тобто термін окупності і є цей опалювальний сезон. Ну і для приватних приміщень я зазвичай не раджу ставити датчики руху на увімкнення чи вимкнення світла, тому що в приватних приміщеннях люди зазвичай ходять туди-сюди. А ось що треба зробити, це обов'язково поміняти старі лампочки на енергоефективні. По-перше, що ви їх будете міняти рідше, а по-друге, вони витрачають буває до п'яти разів менше енергії, ніж ці старі радянські. О, перегоріла. У цьому будинку вочевидь бувають діти, тому абсолютно необхідно зробити комплексне утеплення. А це цоколь, стіни і неодмінно дах будинку. Абсолютно вірно. але це ще не все Нужно усилити терморегулятори на батареї для створення комфортних условий в поміщеннях з дітьми і для економії в ній із пользуючих а отже, не шкодуйте ваших грошей. Пишіть на цю електронну адресу і програму Тепло.UA Навчить вас, як за нових тарифів не тільки заощаджувати енергію, а й ваші власні кошти. Загадки тепловізійного знімання, чому кольори відповідають температурі і як розрахувати рентабельність модернізації свого житла наступного тижня у програмі Тепло.UA. Спонсор показу церезіт професійні системи утеплення фасадів. Церезіт впевненість у результаті.